Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш Ютуб канал новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне прикрашати чи не прикрашати у Луцьку. Головні ялинки готують до різдвяних свят. Півроку ділили після скандалів щодо переходу ПЦУ в селі Олеськ, таки відправили першу службу в храмі. Росіяни продовжують терор. Вночі ворог запустив 35 шахідів по цивільній інфраструктурі. Вже традиційно розпочинаємо із хороших новин упродовж минулої доби ще понад пів тисячі росіян стали хорошими. Поменшало також, також і ворожої техніки. Наші захисники знищили один танк, шість броньованих машин, артилерійські системи і інше обладнання. У тимчасово окупованому Алчевську спалахнув російський склад. Місцеві пишуть, що там зберігали паливно-мастильні матеріали. Пожежа спалахнула після того, як по складу був прильот однак росіяни не припиняють бити по українських містах. Вночі атакували Київ шахідами. Повітряна тривога в столиці тривала практично упродовж всієї ночі. В повітряному просторі міста зафіксували 20 безпілотників, 15 із них збили сили протиповітряної оборони. Кілька вибухів вранці пролунали в Солом'янському та Шевченківському районах Києва. В області є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Також пошкоджені приватні. Удинки попередньо дві людини отримали поранення. Уночі Росія атакувала інші регіони України. Відомо, що 10 шахідів летіли у південному напрямку. Їх збили наші сили ППО. Ще два безпілотники вони знищили над Дніпропетровщиною. Загалом Росія випустила приблизно 35 шахідів. 30 із них нашим оборонцям вдалося знищити. Окрім шахідів, росіяни атакували Дніпропетровщину із важкої артилерії. На Нікопольщину окупанти випустили понад 60 снарядів. Обстріляли міста та села у трьох громадах. На щастя, обійшлося без постраждалих. Утім, понівечені приватні будинки, господарські споруди, автівки, газогін та лінії електропередач пошкодили кілька електромереж. В одній із громад через атаку знеструмлена насосна станція водоканалу. У кількох селах немає води. Окупанти обстріляли Сумщину в області майже 30 прильотів. Росіяни били із міноматів. На щастя, минулось без постраждалих і руйнувань. У Мелітополі окупанти готуються до вуличних боїв, розставляють по місту батонні конуси. Зуби дракона ставлять ближче до цивільних посеред центральних вулиць і житлових кварталів. Ситуація на кордоні із Білорусю, за даними Генштабу, залишається без змін, жодних загроз наразі. Не фіксують. Українським енергетикам необхідно два-три тижні, щоб відновити генерацію електроенергії після п'ятничних російських ракетних атак, якщо не буде нових ударів. За словами виконавчого директора ДТЕК Дмитра Сахарука, зараз в країні ситуація контрольована. Майже всі атомні енергоблоки вийшли на номінальну потужність. Також ведуться роботи з відновлення теплової генерації. В більшості областей тривають екстрені відключення, щоб стабілізувати. Систему зараз енергетики можуть зробити це лише шляхом максимального відновлення до того рівня, який дає можливість працювати генерації. Часом у Луцьк водоканалі повідомили, що вже є перші волонтери. Десятеро лучан зголосилися на заклики, готові розвозити питну воду районами міста в разі критичної ситуації. Одна з умов такого волонтерства це власне авто. Нині комунальне підприємство розглядає питання про можливість компенсації водіям грошей за паливо, яке вони витрачатимуть. Також там додали, що залучатимуть волонтерів, в разі, якщо води не буде більш ніж 24 години. i На Волині безробітні облаштовують оборонні рубежі. Робляться у Ратнівській та Заболотівській громадах в рамках проєкту Армія відновлення. Усього залучили 19 людей. Ратнівська селищна рада першою в області склала перелік таких робіт, визначила місце проведення та уклала відповідні договори з 17-ма людьми. Нині чоловіки облаштовують оборонні рубежі. Спостережні пункти, блокпости укріплюють споруди цивільного захисту. Роботи планують закінчити до кінця року. На теренах Заболотівської громади поки що працює двоє безробітних в обласному центрі зайнятості. Повідомили, що добраючи кандидатів, враховували місце проживання, кваліфікацію та стан здоров'я. До слова, участь безробітних у суспільно корисних роботах надасть їм можливість отримувати за це більше ніж середня допомога з безробіття. Виконуватимуть ці роботи люди лише в межах хвилинської. Області Солодощі, вареники, рибка та куліш у Вишківському мікрорайоні Луцька влаштували благодійний ярмарок, щоб зібрати грошей на автомобіль для ЗСУ, а саме для міноматників 14-ї волинської бригади. Місцеві господині наготували так багатько смаколиків, що очі, як то кажуть, не знали, куди дивитися. Відвідувачі могли скуштувати що завгодно в обмін на донат для зсу. На подвір'ї Свято-Михайлівської церкви у Вишківському мікрорайоні Луцька гамірно. Тут влаштували благодійний ярмарок, аби зібрати грошей для Збройних сил України, зокрема для бійців 14-ї бригади, провести час у приємному товаристві і скуштувати смачненького. Цілим сімейством хлопці куштують солодощі, п'ємо гарячі напитки, бо зараз і бажаємо одного перемоги, і чим скоріше. Прийшли на ярмарок, знали, що буде така благодіяння. Дійна ініціатива, донечка з садочка малювала малюнки. Прийшли дивитися, що тут, як тут пожертвувати трішки гроші для наших славних воїнів. Такий ярмарок мешканці Вишкова організовують вже вдруге. Це е, діти, е, е, ну, батьки їхні, ці маленькі мої вишківчани, волонтерики, які допомагають. Всі зорганізувалися і. Ми вирішили, що ми будемо робити далі. Місцеві господині наготували море смаколиків усе для того, щоб і в такий спосіб допомогти захисникам. Для того, щоб підтримати наших хлопців, які там нас захищають, які в такий мороз мерзнуть, але незважаючи на, на що вони не здаються. І я думаю, що їм будь-яка допомога, будь-яка підтримка це важлива. І для нас теж душу гріє, те, що ми хоч якісь маленькі маленьку піщиночку можемо. Що для них зробити. Хтось не готував вдома, а хтось, можна сказати, на ходу. З капустою дуже добре. З грибною підлівкою. Поруч готують вареники та пригощають млинцями. Наліснічок з маком, з любов'ю. Тут пирожки в нас є такі дуже екзотичні з грибами. З слоєного тіста дуже дуже добрі. Прошу пригощайтеся. Ну а поки господині запрошують гостей до столу, господарі пригощають смаженою рибкою. Дуже смачна, місцева, вишківська. Із найчастішого водоймища нашої області. Ну а на завершення, звісно ж, куліш він настояється ще трошки. А ще трошки те, що дійство стане таким масовим, кажуть місцеві, не очікував ніхто. Дуже приємно, скільки прийшло людей, скільки підтримало, наготували. Ну радості, ну до сліз можна сказати. Зібрані на благодійному ярмарку гроші підуть на купівлю пікапу для мінометників з 14-ї Волинської бригади. Також в авто планують покласти радіостанції, генератори та інше необхідне для військових. Усього потрібно 400 тисяч гривень. Наразі є зібрана сума 131 тисяча гривень там з копійками. Ось і нам бракує коштів, власне кажучи, щоб купити ті потрібні речі, автомобілі. Вони хочуть автомобіль. Пікап, власне, щоб возити міномет з собою, виїжджати і відпрацьовувати на ньому. Головна мета і цього дійства і купівлі машини для ЗСУ одна вигнати ворогів з української землі. Саме тому люди готові допомагати безлімітно, адже знають. Ще ми переможемо. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Місяці протистоянь позаду у селі Олесь Ковальського району відчинили двері місцевого святодухівського храму. Нагадаємо, він був започатаний ще у травні цього року, після того як на зборах громада проголосувала за перехід до ПЦУ, але менші зі священником традиційно були проти. Після цього обидві конфесії правили на вулиці по черзі. Відтак, після піврічних суперечок, поліція надала ключі громаді ПЦУ. Прихожани зі священник. Вже відправили там перше богослужіння. Переходила дорогу і потрапила під колеса. Сьогодні, о 7.30 на проспекті Волі в водій автівки шкода наїхав на 68-річну жінку. Вона саме переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Пішохідку забрали в лікарню. Зараз на місці аварії працює слідчо-оперативна група. На Волині у сніговому заматі застрягла ціла сім'я. Це трапилося ввечері 18 грудня в селі Сільце Горохівської громади. Подружжя із двома дітьми, їдучи автівкою до Луцька, намертво вгрузли в снігу. Допомоги попросили у рятувальників. Ті розблокували машину, а людей відвезли на автостанцію Горохова. Аби подалі від лиха сімейство поїхало до Луцька рейсовим автобусом. У Володимирі гроші на ЗСУ збирали за допомогою книг. У місті влаштували благодійний книжковий ярмарок. Волонтери пропонували гостям різножанрову літературу на будь-який смак, а також частували чаєм, кавою, пачивом з побажаннями та випічкою. Також гостям пропонували вироби місцевих майстринь, які дарували атмосферу прийдешніх різдвяно-новорічних свят. На ярмарку вдалося зібрати 9,5 тисяч гривень. Їх розповіли організатор дійства витратять на закупівлю сіток і матеріалів для їхнього виготовлення. До слова, це вже третій благодійний книжковий ярмарок, який організовує волонтерка Ольга Жигунова за допомогою колег у Володимирі. Миколаїв воєнного часу у підгайцівській громаді запрацювала майстерня святого Миколая, а облаштували її в одному з укриттів у селі Липини. У залі з новорічною ялинкою та вогниками вже навіть відгуляли новорічні ранки. Окрім хороводів із казковими героями та віршів. Миколаю діти мали змогу навчитися чомусь новому. На майстер-класах дітвора мала змогу виготовляти собі горня та скрутити із повітряної кульки со. 没过 І наостанок про також святкове Цьогоріч в Україні точилися жваві дискусії щодо доцільності прикрашання ялинок у містах. Однак, після консультацій із військовими в цьому питанні таки знайшли консенсус. Дерева прикрашають, але з певними нюансами. До прикладу, у Луцьку цього року на святкових деревах та й, узагалі, на театральному майдані, буде мінімум ілюмінацій. Натомість ялинки одягають в патріотичні іграшки, які власноруч зробили та викладачі мистецьких закладів і гуртків Луцької громади бачила процес прикрашання. Наша Марія Вавренюк у Луцьку розпочали прикрашати ялинкове тріо. Війна внесла свої корективи. Тому цьогоріч прикрас та ілюмінацій буде мінімум. Адже ні мешканці, ні влада не впочали за доцільне святкувати, як зазвичай. Замість традиційних іграшок ялинка незламності буде одягнена у патріотичних тонах. Тут немає, не буде ніяких гірлянд, не буде нічого, тільки буде підсвітка. Ну, від існуючого освітлення, але це виконано е з такої плівки, яка світловідбиваюча. Так, ну от і воно, якщо ввечері ми засвітимо, то воно ну воно буде давати ефект дуже гарний, має. Дати дуже гарний ефект і буде дуже класно. Я так думаю, зранку на театральному майдані трудяться працівники підприємства «Луцьк світло саме вони щороку прикрашають головні ялинки. кажуть, що новий формат цьогоріч виправданий. Ну і крім того, економлять електроенергію, адже жодних ілюмінацій не буде. У попередні роки кажуть на прикрашання йшло чотири робочих дні. Цьогоріч планують впоратися за два. У нас зараз працює там п'ять електриків і два водії, і все ну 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 мінімальна кількість людей, людей задіяна так. Так що економимо на всьому, чому можемо. Цього року на прикрашання ялинок не витрачали грошей з міського бюджету. Ці прикраси власноруч виготовили діти та викладачі мистецьких закладів і гуртків Луцької громади. Люди, з якими ми поспілкувалися, цю ідею підтримують. А ще кажуть, що свято потрібне, хоча б для дітей. Як для дорослих, я б ну. Я б не прикрашала. Я б лишила так, як є. А для дітей, якщо вони усвідомлюють, що це таке і для чого, то от нехай буде. Свято потрібно все рівно, яке-не яке. Ну, по мірі можливості зекономити електроенергію, але свято, напевно, треба, щоб було. А це подружжя переселенці з Миколаєва. Кажуть, що, попри все, святкова ялинка тішить око. У нас теж була хороша ялинка, але вряд ставити там, не будуть. А це добре, що хорошо. Замість традиційного засвідчення ялинок 19 грудня у Луцьку в цей день відбудеться акція Ялинка незламності. Початок о 16.30 на театральному майдані. Марія Вавренюк В'ячеслав Білов, 12 канал. Ну а поки все ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію, чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш Ютуб канал новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайте з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе, і до зустрічі.